Привітуліки, привітуліки, доброго раночку, 13 червня, вівторок. Ой, погодка начебто налажується, але зранку я все рівно замерзла на дойки. Дощу немає і начебто не було. На дворі сонечко всходило, а в сараї, ну, щоб ви розуміли, у мене ноги ось отак. Це в такому тапку, а тут із-за бинта не одівається. Так ось оця нога, пальчики померзли в сараї, поки подоїла всіх. Подоїла, погодували. Мілюзга вискочила, Вова сміявся, <laughs> каже, що це, каже, за еті пробігли олені. Вчора ж просиділи день закриті, випустила сьогодні, а вони ж з розбігу, з розмаху, з вибрикеньками, задок опереджує передок, задні ноги вище голови і помчали вибрикувати. Да, красотульки, це вже угомонилися трошки. Вже трішечки угомонилися. Так, все. І ти, Боже, куди виноград заплівся, он аж де. Іти в хату. Я, як і казала, варити сьогодні не буду. Буду варити вже завтра сулугуні. Які цицьочки висять. Да, ладно, цицьочки висять, скаже. Піпетки. Ця з кимсь билася, лобешня красна, так я й не з'ясувала, з ким вона билася. Більше начебто ні в кого красного лоба я не бачила. А чого у бусі красний лоб, не зрозуміло. Не буду сьогодні варити. Вчорашнє сулугуні солиться ще з відучора. Бо я ж солю його 24 години на кілограм сиру. Ось. Затулила пальцем мікрофон. Так що вчорашнє солиться будемо варити тепер завтра. Зараз піду займуся записом ваших вчорашніх замовлень, хто звертався, бо все так і є розкидане те у Вайбері, те в Телеграмі. Надо все це позаписувати в зошит.
От. Поставити зараз хлібчика треба, хай печеться. В обід повинні приїхати інтернетчики. А вже після обіду тоді буду щось їсти готувати. Ще, правда, не вирішила, що. Не видно машок. Машок не видать. У сусідів, як завжди, собаки пустобрехи брешуть. Все. Так що в нас без змін. На господарстві все тихо. Я пішла працювати, а вам бажаю гарного настрою на весь день.